І ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині, бувало, щасливий, як побачить диво твою красоту. Кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять. З ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петруся співать. І ти не згадаєш. Оксано, Оксано, а я й досі плачу, і досі журюсь, виливаю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь. Згадай же, Оксано, чужа чорнобрива і сестру Мар'яну рястом уквітчай, часом на Петруся усміхнись щаслива, і хоч так, як жарти, колишнє згадай.